Ми познайомилися з Ромою в поїзді, їхали з Києва в Маріуполь. Він їхав з відпустки на базу, база в нього була в Урзуфі, а я їхала додому до себе. І так вийшло, що ми були в одному купе. Відчиняються двері, заходять два азовці з рюкзаками, з сумками, бородаті обидва. Перше, що мене зачепило, це його очі. В нього були дуже світлі очі, дуже життєрадісні. Його погляд, я не знаю, він заряджав. От ти дивишся на людину і таке враження, ніби ти знаєш його все життя. І він такою позитивною енергією наповнював всіх навколо себе, навіть нічого не кажучи, просто от собою, своїм поглядом. І це мене дуже зачепило тоді. Було дуже смішно, коли ми з ним розмовляли про якісь там речі, ну, звичайні, як одразу, коли люди знайомляться, там улюблена страва, улюблений фільм. І ми знаходили так багато спільного, ніби про одну і ту саму людину ми розказували. Ми мислили якось однаково. Але багато в чому він навчав мене. Я по життю більше реаліст, а він, ну, дуже такий оптиміст. І навіть в найскладніших життєвих ситуаціях, в найтемнішій темряві, він знаходив завжди те світло, до якого можна звернутися. Він завжди казав, що потрібно сьогодні жити так, наче це останній день твій, бо ти не знаєш, що буде завтра. Всі це стали розуміти вже, коли кожного торкнулася повномасштабна війна, а він це розумів завжди. І він так і жив. З сином він познайомився, коли тому було 4 рочки. З Тимофієм вони також майже одразу подружилися. Вони гралися разом, вони гуляли разом. Він навчав його їздити на велосипеді. Їм було дуже цікаво разом і дуже весело. Бо Рома, насправді, не дивлячись на його вік, він у душі залишався хлопчиком. Він був таким дуже безпосереднім, дуже відкритим. З появою Роми в нашому житті нам стало жити набагато легше.
Бо ми теж по-іншому подивилися на це життя. Останній раз ми бачилися 10 березня 22-го року, коли напередодні я написала листа, де вказувала нашу адресу, де ми знаходилися в центрі міста. Рома приїхав до нас, привіз Тимофію книжки і машинки, бо зовсім не було чим гратися. І мені привіз банку червоної ікри, маленьку таку. Сказав, щоб я їла, бо там вітаміни. Я забрала її з собою, коли виїжджала з Маріуполя, і вона в мене стоїть в Києві досі. Останнє спілкування в нас було 8 травня 22-го року. Рома збирався в наряд. Це був день матері. Я йому писала, що збираюся поїхати до своєї мами і бабусі привітати зі святом. Він попросив купити від нього їм квіти, щоб теж привітати. І коли ми спілкувалися, про це зв'язок різко обірвався. 20 травня був мій день народження. Мені подзвонили з патронатної служби Азову. Сповістили про те, що Роми вже немає. В цей день його друг зранку приніс мені подарунок. Він сказав, це від Роми. Вони якось там через повідомлення переписувалися, і Рома обрав для мене прикраси. Ці сережки і цей ланцюжок. Він скинув тому другові гроші і попросив: купи, будь ласка, від мене, бо вже не ювілей, і подаруй, якщо я не приїду до цього числа. В мене від нього навіть залишився такий подарунок, такий оберіг. Рома – це патріот. Це людина, яка ніколи нічого не боялася. Він завжди йшов до своєї цілі, і він надихав людей, які були навколо нього. Стільки товаришів, скільки було в нього, я ще в житті не бачила, але це були всі справжні друзі. І завдяки ним, після того, як Роми не стало, в нас залишилась дуже велика сім'я з цих друзів. Вони всі опікуються мною, і в кожному з них я відчуваю часточку Роми. Тому Він завжди буде поруч, я знаю, він завжди буде піклуватися. В нього залишаються надзвичайно чудові діти, донечка Саша від першого шлюбу, Тіма, хоч і не рідний, але пасинок, син. І те світло, яке він ніс в собі, я сподіваюся, що ми будемо нести далі.